Я готова. Я ж lucky girl.
Ти взагалі нічого не знаєш про нас!
Може, я руку зламала? Що з цим робити? Я ж не помру.
Подивись, в тебе зірка зелена.
Так, зібрались.
Ти дуже красива.
Сьомий день, ти живеш у моїх жилах, сьомий день, ти робиш все життя щасливим.
І, звісно, кіно.
Я продивилася опис фільму «Я Ніна». Я вважаю, що Яніна Соколова має бути важлива не тільки для дорослих, і також для дітей, наприклад, як я. Яніна Соколова є важли... відомою журналісткою, яка має відношення до цього фільму. Як в... Якою була реакція дітей Ніни Соколової?
На фільм? Ой, про... Я боюся, що можливо, вони його не, поб... не бачили. Там, розумієш, в фільмі є е, кілька сцен доволі жорстких, а кілька оголених. І е, дітей Яніни Соколової поки що е, їм не показували це кіно, поки що, вони ще підростуть, і тоді пізніше їм покажуть. Ну, там є невеличке обмеження по віку.
У передмові книги «Я Ніна» є такий уривок, де головна героїня говорить про те, що у неї ніколи нічого не виходило з першого разу. І навіть є ситуація, де після вступу у, на контракт у виш театральний в неї були думки, що ніколи не повернеться до столиці. Тож розкажіть, чи були у вас такі ситуації, коли руки опускалися, проте ви потім розуміли, що поки ви живете, живете і ця ідея, і ви зможете все?
Звісно, у мене були такі моменти, і навіть дуже багато. Е- перші пов'язані з моєю, наприклад, літературною діяльністю, коли я ви, е, е, перш, е, Мої перші книжки вийшли, от у мене є книжка «Безодня» і, можливо, завтра. От перша вийшла у дві тисячі шістнадцятому році, а я з дитинства, з тринадцяти років, мріяла бути письменницею. І мої книжки не виходили до друку, я вже хотіла дійсно опускати руки, але от в шіс-, ну, от, потім я зайнялася сценаристикою, потім режисурою, і вже потім, фактично знявши три коротких метри, я змогла видати ще й свою першу книжку. Тому, умовно кажучи, звісно, це як суміжні роботи, да, сценарна режисура, але свою дитячу мрію, щоб бути письменницею, я виконала, але це було не так зразу. І руки, звісно, теж опускалися, але цього не треба робити. Треба, ну, намагатися робити те, що ти любиш, і, ну, досягати цього.
Яка саме із зі сцен кінострічки вам найбільше до вподоби? Тобто, яку з, з, зі сцен ви вважаєте, що треба, щоб глядачі
Ну, я була би не проти, щоб глядачі подивилися все кіно. А, але у мене є улюблені сцени, і моя улюблена, одна з улюблених сцен — це коли їх дві, ну, їх більше, але дві прям я, це коли приходить динозавр до героїні на хіміотерапію, а друга сцена — це в ліфті, де е, головна героїня е, і її чоловік їдуть е, до лікаря, і у них такий дуже відвертий діалог в цьому ліфті. Він, ну, закритий простір, їм нікуди тікати, і вони вже відверті один з одним. І мені здається, це дуже класна сцена, і там дуже класно зіграли актори. Я дуже її люблю.
Спостерігаючи за інтерв'ю Яніни Соколової, важко повірити в те, що прототип головної героїні фільму міг пережити таку історію, яка стосувалася власного здоров'я. Все ж я розумію, який меседж має донестися до глядача, але наважусь запитати, який меседж все, все ж треба зрозуміти тим, хто передивився саме цей український драматичний фільм.
Я думаю, що це саме ну, меседж, який ми закладали, це те, що варто жити, і те, що е, в будь-якій ситуації потрібно, ну, ба, вижити можна тільки тоді, коли ти знайдеш е, заради, ну, то це от бажання жити приходить. Тобто не заради чогось, а заради того, що е, саме життя є цінним. Не обов'язково мати якусь суперціль а для того, щоб е, боротися за своє життя. Е, важливо е, хотіти продовжувати жити. І це, е, оцей меседж ми закладали, і я сподіваюся, що він зчитується.
Але як глядачі можуть уже своє, ну, знайти свої додаткові сенси, але оці сенси ми точно хотіли би, щоб вони е, там знайшли.
Чи обговорювали ви з пані Яніною сценарій?
Так, ми його і обговорювали, і е, з, е, на певних етапах, були б кілька етапів, е, затверджували. Ну, тому що е, сценарій, коли м, його дуже складно потім правити, тому є така схема, коли ти пишеш спершу, ну, плюс-мінус десять сторінок історії, і її легко читати, бо це десять сторінок, а не сто, і її легше правити. І ми затверджували на кожному етапі разом, типу, з Яніною читали е, і в, затверджували той чи інший етап. Е, і фіналізували також потім сценарій, е, так що все було так, як ти і сказала. Не було таких, що не погоджень, оскільки ми працювали більше на е, драматургію, е, нам важливо було зробити так, щоб сценарій працював. Е, і тут були не непогодження, а ми, е, наприклад, розуміли, що тут щось висить. Ну, тобто тут, наприклад, якісь довжини, ось цей персонаж не працює, треба е, ущільнити, а це передати іншому. Тобто ось такого плану. Тобто ми працювали е, над, ну, це була просто творча робота. Ми працювали над творчою складовою, і не було якихось е, е, сюжетних. Тобто я мала творчу свободу, і ми працювали над тим, щоб сценарій був якісним і класним. І в кінці ми навіть ми працювали з скрипт-доктором Володимиром Громовим, тобто завершували, фіналізували, коли він уже людина зі сторони читав сценарій і е, давав свою експертну думку, де е, що не допрацьовано. І ми вже допрацьовували повністю сценарій з ним і вийшли з, ну, і фіналізували. Люди навіть, ну, були загиблі від коронавірусу. Ну, тому що це... І я сподіваюся, що це буде видно.
Ви зазначали, що мета фільму є терапевтичною. Тож наскільки важко було це втілювати, враховуючи на, пев... на певні психологічні аспекти?
Ну, це дійсно непростий м, такий момент, і він не був першочерговим в плані. З самого початку ми базували, якби я мала на меті ті завдання, надзавдання, які ми ставили там про, про ну, підтримку, надію, але зрозуміло було, що героїню треба провести через складний шлях там, боротьби, тобто через конфлікти, і це конфлікти екзистенційні, боротьба за, за своє життя, тобто життя та смерті. І е, уже в процесі, тому, ну, і тому що ці, я базувалася на інтерв'ю, реальні історії ми брала, мені розказували онкопацієнти свої переживання, свої надії. І таким чином мені вдалося внести це все в сценарій. І я думаю, що це Саме тому він, оскільки він має ці правдиві прототипи і реальні потреби, реальні е, проблеми, про які мені розказували е, мої герої, е, то саме тому він і має терапевтичний ефект, бо він, ну, кореспондує з реальністю, е, ну, з українською реальністю, з тим, де, як це все у нас відбувається, і що, е, і що і з цим всім, як е, люди лікуються і борються за своє життя. Тому це було якби надзавдання, яке, сподіваюся, вдалося втілити.
На знімальному майданчику чи виникали певні труднощі?
Ну, на знімальному майданчику завжди виникають труднощі, тому що ми готувалися, о, це ти камеру не привезли, щось не працює, там щось поламалося, випало дуже багато снігу. Тобто, скільки б ми там не готувалися, ми готувалися три місяці до зйомок, а все одно щось станеться не так. Тому до зйомок треба завжди дуже детально готуватися, оскільки все одно вилізе якийсь факап по-любому. І, і ну, найбільше, звісно, наші труднощі, бо це було таке вперше, були умови пандемії. Ну, вперше, бо ніхто не розумів, як себе поводити, як заби... ну, тобто були правила, зрозуміло, там, носити маску і не збиратися більше двох. Але у нас сімдесят людей на майданчику, це було неможливо. Тому от це був такий найбільший, скажімо, виклик. Ну і плюс психологічні. Від деякі сцени були складними для акторів, і треба було дати трошки часу потім там відпочити, відновитися. Тому що, ну, є драматичні сцени, на які у акторів йшло багато внутрішнього ресурсу, і треба було їм дати змогу вийти з цього стану.
Цікавить, наскільки складно було вам вживатися у роль, адже психологічно це доволі складно, тож яким чином з цим поралися саме ви?
Привіт, Марто. Ну, це питання процесу. Конкретно для мене, я думаю, що для всіх акторів. І завдячуючи команді Марисі, з якою ми потрошку йшли все, брали інтерв'ю, шукали натхнення, і ми входили в цей процес, по-перше, потрошку. По-друге, ми йшли в ці історії, в це проживання добровільно, тому що люди, які онкопацієнти, вони, на жаль, стикаються з цим недобровільно. Тому ми як плавно в цей процес зайшли, прожили це часом суперглибинно, і в ці моменти поряд були люди, команда, які дозволяли по-акторськи пірнути туди, не боячись, що ти там захлинешся. Якщо щось ставалося, тебе просто витягували звідти емоційно. От. Ну і в нас якась така класна хімія була, особливо з Ксенією, головною героїнею, і в цілому в нашій компашці, ви там побачите все це в кіно, якась така дуже дружня хімія, атмосфера була, де ми одне одного підтримували, надихали, і завдяки цьому Знову таки, пройшло вже два роки. Мені здається, що були якісь моменти, де це було непросто. Непросто було дозволити собі пірнути туди. Сам процес проходив, тому що ми готувалися класно, процес проходив легко. Потім процес виходу з цього в мене особисто стався в одну ніч. Я гуляв по Києву сам вночі і так собі проговорював це, і відпускав, і персонаж в якийсь момент полетів, і тоді я якби повернувся до себе. В цілому, да, процес проходив завдяки тому, що він був розтягнутий в часі, це було легше.
Скільки тривали зйомки? Розтягнути в часі це.
А ці зйомки тривали тридцять два дні, якщо я не помиляюся, на всіх. В мене було десь десять-п'ятнадцять знімальних днів, а підготовка до цього ще була два місяці, і ще там більше року Марися готувала для того, щоб нас уже... Тобто ми прийшли як актори на кастинг, показали, що ми думаємо про ці ролі, і потім Марися нас почала вводити, в неї вже був матеріал, з яким вона поділилась, і ми разом вже почали цей шлях, тобто він тримав приблизно два місяці, а потім ще місяць зйомок.
Тож розкажіть, на вашу думку, яка сцена з фільму буде найцікавіша дивитися глядачу?
Um, я думаю, що це будуть дві сцени. Е, моя особиста думка динозавра. Всі люблять динозавра. Я проспойлерив, що там будуть динозаври в кіно, ну окей. І інша сцена, моя найулюбленіша, де Наташа приходить до Ніни на хіміотерапію. Я просто дуже люблю персонажа Наташі, яку зіграла Оксана Брагінець, і я обожнюю цю, цю сцену, тому що вона там така мила. Я люблю дуже цю сцену особисто. А так, я думаю, що там багато сцен, які можуть глядачам припасти до душі, особливо фінальна сцена, яка, ви побачите, не можу спойлерити, на жаль.
А на вашу думку, з якого віку варто дивитися цей, цю кінострічку?
В неї вікові обмеження вісімнадцять років. На жаль, в принципі, якщо, ну, зараз у нас діти психічно трошки доросліші, ніж діти в іншому світі. Це пов'язано з тим, що повномасштабне вторгнення сталося. Я думаю, що з дозволу батьків, які передивляться цей фільм і можуть побачити, вони вже самі вирішують для своїх дітей, наскільки це буде окей або не окей. Але в цілому я вважаю, що на цю тему треба вчитись говорити з дітьми, щоб ми з самого, щоб українці з самого дитинства вчились розмовляти на цю непросту тему і вміти спілкуватись на рахунок онкології.
Приїжджали в Києві, їхали в Кийов, Яніна Соколова і Ігор Сіткевич. З головних героїв стрічки. Ну так.